От молодий князь, він бере шлюб з дочкою свого ворога. А на його весілля прибувають найближчі друзі. Один з них зрадник, який видав його московитам, тому що князя, головного героя, вважають месником.
Привіт! Продовжуємо говорити про фентезі від видавництва «Віхола» і зараз про новинку, про яку ви ще явно нічого не чули. Спілкуємося з письменницею. Попрошу вас представитися.
А Наталка Данькова. І, власне, я трошки уточню, це не зовсім фентезі, це магічний реалізм. От теж фантастичний жанр, але трошечки-трошечки інше. Сам твір називається «Засуджений на страту».
Розкажіть, будь ласка, про що книга?
Книга, власне, вона відображає епоху Гетьманщини. Ну, якщо такий короткий зміст, то от молодий князь, він бере шлюб з дочкою свого ворога. А на його весілля прибувають найближчі друзі, один з них зрадник, який видав його московитам, тому що князя, головного героя, вважають месником, який мститься за різню в Батурині. І от відбувається весілля, один з друзів зрадник, але перш ніж прибувають вороги, на саме весілля з'являється біс і забирає на страту князя через гріх його батька. І це все відбувається в такій епосі Гетьманщини, це така епоха бароко, а воно відтворюється по стилістиці, по якихось побутових деталях і трошечки незвичне, можливо, сам стиль. Це от, ну, магічний реалізм, така химерна проза і текст дещо поетичний.
Для кого ця книга?
Ця книга, власне, для тих, хто хотів би більше читати магічного реалізму, там Маркеса, Шевчука, Лебедина зграя. Тобто у нас є магічний реалізм, але його мало. І, власне, це якраз для тих, хто от хоче трошки більше чогось такого незвичного, де реальність неможливо від'єднати від казки.